Послання апостола Павла к Коринфянам, 4 главі, призиває нас, як важно, будучи вже в Церкві Христової, берегти свій статус. Подобно тому, як дівчинка, доки не вийшла замуж, вона статус має дівчини, но коли вийшла замуж, получила статус замужньої жони. І в тому статусі береже себе у святости, у чистоті. Бо якщо тот статус нарушить, може його утратити. Подобно тому і християни, котрих Бог прикликав бути вже учасниками Церкви Христової, як у царстві тут на землі, возлюбленого Сина Божого, так називає Павел Церкву Христову тут на землі, то важно, що свій статус треба оберігати, все робити, лиш би не випасти за приділи Церкви Христової. Бо, дописує Павел, Царство Божє не лише у слові, бо слово проповідують і сектанти, і розкольники, но Царство Боже не лише у слові, а й у силі Божій, котра робить нас способними сопротивлятися гріхам всього світа, приманкам всього світа, обманам всього світа. А Павел каже, Царство Боже не в слові, а в силі. Християни мають мати тверду позицію і свій статус берегти. Коли Ісус сидів на горі Єлеонській, приступили до Нього ученики і казали: коли то прийде, який час, яка ознака? Ісус сказав: ви будьте осторожні, бережіться, щоб хтось вас не обманув, не прельстив. Спомнимо, як після розвалу СССР появилася женщина Марія Деві Христос. І що ви думаєте? Тисячі пішли за нею, хоча то був явний обман і спроба современними технологічними прийомами обманювати людей. Также вчуєте про війну і воєнні слухи, не бійтеся, не ужасайтеся, все мусить стати, но й це не конець, бо восстане народ на народ і царство на царство, і будуть іще голоди, мори, а земля буде помститися за гріхи землетрясенням по містам. Все ж начало болезням, новим болезням, які не буде способна наука і медицина лікувати. Все це буде признаки послідніх часів. Но к тому же всьому, що буде так, стихії розгоряться, Прийде час, що вас будуть предавати на мученія і убивати вас, а вы будете ненавидимі всіми народами за ім'я Моє. І тогда соблазняться многі і начнуть предавати друг друга, доносити. Будуть телефоны, што мож дзвонити на сусіда, і люди будуть тым користовати ся. Це буде катастрофа ужасна. І в тот час появляться многі лжепророкы і прельстять многих. Вот почему в последні времена така появиться ситуація страшна, што даже сильні будуть падати, даже патріархы будуть робити проблемы, розколы, войны, як то робить тепер, як тым займається нині патріарх Константинопольськый, котрый уже добре знає, уже убідився, поклали йому на стіл усі доказы, фільмы, фотографії, скілько тисяч людей пострадало, скілько храмів захватили, а він все равно не розкаявся і продовжує своє діло. Тогда соблазнятся многі, і по причині умножения беззакония во многих людях охладіє любов. А без любви чоловік, хто такый чоловік без любви? Навірно, страшне состояння, коли люди втрачають любов, коли ся радують бідам, коли ся радують, што чоловіка ні за што судять, а тут выходить площа, і в наше время рукоплескають: бийте, судіть його, ворог. Хотя нічого не знають, а лиш можуть догадувати ся, што чоловіка судять ні за што. Но поскільки серце холодноє у многих людей уже й нині, вони нічого не дивляться, агресія высшого порядка. Што ж робити православным християнам у такій ситуації? Куда ся діти? Де глядати захист? Ведь кругом стоять люди, котрі облечені властю, можуть посадити, можуть судити і надіються, што їм ото пройде, їх ніхто не накаже. Павел дає сьогодні нам відповідь. Претерпівший усьо то до кінця, тот спасеться. І так терпеніє у християн то не просто якась слабость. Терпеніє – то признак духовної силы. Подобно тому, як коли чоловік упав у воду на морю, І держався на воді уже з останніх сил, і прийшла поміч і спасла. Но були случаї, коли чоловік мігся спасти, но втратив надію, перестав уже ото все терпіти, опустив руки і загинув за минутку до того, як уже прийшла поміч. Потому нам нині звучить слово: тільки претерпівши до кінця, посланоє Богом, коли у тому терпінні формуються наслідники Царства Божого, то ми й видимо і нині, як вірні Української православної церкви, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, сформували з себе унікальний народ, православний народ, котрим восхищається сьогодні весь православний мір. Скільки сотні тисяч нині ісповідників за віру Христову православну проявили себе. Скільки запретів є кресні ходи робити, а люди йдуть на кресні ходи. Запретів на всякі ігри на вулицях, запрети чужим релігіям. Уніати ходять собі куди хочуть, роблять, що хочуть. А нашим людям казали, не можна. Но люди пішли, бо кресні ходи – це прояв віри, милосердія, миролюбія, єдинства і поклик Божий, щоб люди держалися у єдинстві, а також просили люди в молитві мира і єднання. Господи, молитвами нині святого мученика Созонта, якого Господь покликав навіть на то, щоб прийняв мучення за віру Христову, предложив йому, і він не відказався. Поможи нам, Господи, якщо ми вже стали діти канонічної православної церкви, щоб наші люди ніхто не відказався від того, що Бог прикликав нас нині бути свідками за віру Христову, свідками того, що канонічна церква єдина православна благодатна спасительна, бо лиш так поступаючи ми діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.